Вона виробляє прилади охорона пожежного призначення. Є і варто дефілітний утилаж контраінчайло. Прилади для регулювання освітлення. Дефілітний утилажі перші скипаєш від руки на. Продукція сертифікована в Європі. А частина продукції є чертифікатна в на сьогоднішній день експорт йде в 35 країн світу. Uh, deci е за дитинів, не? Але на жаль, в Румунії uh, не постачається. Друга компанія моя займається деревом, обробкою дерева, тобто термодеревом. Термовуд називається технологія. Нова компанія купує, де приукрали ленномі, а де приукрає темплі, а Третя компанія займається виробництвом пластику, підкладки між європаркетом ми там та бетоном. Тобто дисцище і деякі компанії зкупө de пластику, які є pus între beton și pachetul care dinte de Цей продукт з піниного полістиролу. Цей продукт, який виробляється із піниного полістиролу. Один і вибачте, так. Цей продукт з піниного полістиролу. У нас на Україні є така група компаній Epicenter, компанія величезна, яка має 47 гипермаркетов. Де, ну, де Ми постачаємо 60% продукції на, на дану групу компаній. І 60% продукції ми не буде втрачать компанії. Дякую гарно Дякую. успіхи. <кліпіше> <Два дня. кліпіше> Мене звати Николайчук Мирослав. Мі... На даний момент є головою клубу-підприємців Буковини. Думав, є клубу автор, який має відношення до організації цього заходу. Але ця посада у нас є змінна, так переходящий препорець. Deci dacă acest acest post permanent personal se schimbă, așa că drapelul care transmite. Acum directorul companiei Longgate. eu, este directorul grupului de direктором Longgate. Longgate. Gate. Ми займаемся Internet. Надаємо послуг internet. Є з інтернет, офігіри, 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 чі, да, крім цього, всі технології, які пов'язані з такою послугою. На да. Ми, напевно, одні з найперших в Україні за підтримкою фонду відродження. Єдине України, да політик. Від, Суці від відродження са фонду Сорос, Україна займалися стрімом, тобто стрім-телебачення. Є всі окупації стріму телевізорніше момент. Нашими камерами обладнана міська зала.

Україні такого не було. з 2015 року. Фінк Черноза має архів, арчизницький спад місяців. На мій погляд, як жителя Буковини, недостатньо інформації є жителів Буковини в Румунії і в Чернівцях. Так, у нас є проєкт зробити спільне телебачення транскордонне, яке би могло працювати і говорити жителям, як Румунії, так і Чернівців, що саме відбувається. Але ми в нас проєкт деві зі... Я вдячний пані Єліонорі, яка організовувала зустріч, допомогла познайомитися з паном Ігором. Ми, ми знайшли партнера в Сучаві і подали всі документи да, на Європу, очікуємо грант. Але якщо гранту не буде, ми все одно будемо займатися цією роботою. Я думаю, що цей проєкт повинен жити. Ще акума дояви без квартирі, то вже давний косаджен, а ремонт Чеканиць давні Ранолдавенда, а Акума

Так думав, все, що можна було б зробити, і будемо. Ми очікуємо, що можливо будуть якісь партнери підходити з цього в цьому напрямку. Потім аутні проекти доміну АІТ ші був ідей, карді і привалізати з тації реалізати на чистома тут сум'язка.